Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та на 9 жовтня 2024 року. Сьогодні, 8 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна посіяти насіння сидератів, пророщувати насіння для отримання вітамінних проростків, посадіть трошечки цибулі та чеснику на зелень, і це краще зробити в теплиці. Несприятливий 8 жовтня день поливати рослини, а підживлювати в цей день небезпечно. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 8 жовтня не можна проводити обрізку саду, але можна ще проводити зелені операції на квіткових та овочевих рослинах. 8 жовтня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель, окрім квашення капусти або овочів. Завтра, 9 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до 12 години 39 хвилин дня, а потім перейде в знак Козоріг. Місяць без курсу з 8 ранку 56 хвилин до 12 години 38 хвилин дня. Тому тільки після 13 години можна сіяти насіння сидератів, зелених культур, пророщувати насіння для отримання проростків, для посадки часнику та цибулі на зелень. Це вже час для вершків. Після 13 години дня сприятливий час починається для поливу та підживлення рослин будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 9 жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 9 жовтня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, також для закладки на зберігання продукції овочевої та фруктової і ягідної. Можна готувати різні заготівлі, і після 13:30 можна квасити будь-які овочі та капусту. Важливо для здоров'я на 8 та 9 жовтня. Об'єдную 2 дні, тому що стрілець 9 буде досить сильний, козоріг пізно ввечері почне працювати. Тому для здоров'я, для харчування краще використовувати тут підказки, те, що важливо для стрільця. Отож, 8 та 9 жовтня будьте обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та з ліками. Що ж готуємо в цей день?
В ці дні 8 та 9 готуйте, будь ласка, овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса використовуйте для приготування страв, рибу, молочні, кисломолочні продукти, горох, квасолю, горіхи, моркву, буряк, топінамбур, капусту. Із зелені дуже корисні петрушка, кріп, базилік, пастернак, селера. І використовуйте для приготування їжі і різних страв саме рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Починається новий день. Божого благословіння в цей день. Усіляких вам гараздів, миру та достатку. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського. Зустрінемося увечері. На все добре. До зустрічі!